Вітаю, друзі! сьоме серпня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп пізно за київським часом, ввечері, вночі навіть давав вчора брифінг в Овальному кабінеті. Він говорив про чіпи, про компанію Apple, про мита і в тому числі його запитували і про переговори, які проводив Стів Віткофф із Путіним. Трамп назвав їх продуктивними, але не проривними. Також звучали дуже суперечливі заяви від нього про можливі мита проти Китаю, про можливу зустріч із Путіним, чи вона буде. Багато пише західної преси сьогодні повідомлень про те, коли ця може зустріч відбутися і чи буде зустріч із Зеленським. Дуже багато неточних коментарів, розпливчатих. Давайте спробуємо розібратися, врешті-решт, що ж власне відбулося вчора в день, коли Путін зустрічався із Віткоффом, і вночі, коли Трамп давав свої коментарі. Тому, друзі, коментар, підписка, вподобайка, традиційно вас про це прошу. Але розпочну із того, що відразу фактично після того, як закінчилися переговори Стіва Віткоффа і Путіна, дрони полетіли на територію України і їх прилетіло сто дванадцять штук. Частину, звісно, вдалося збити. Російська Федерація ударила також із систем залпового вогню по Гуляйполю Пологівського району на Запоріжжі. Внаслідок удару загинула шістдесятидворічна жінка, частково зруйновано приватний будинок. Атакували вони і Дніпропетровщину, і Еф Пі Ві дронами, і кабами. На жаль, загинуло чотири особи, ще шість постраждали, пошкоджені понад десять приватних будинків, господарські споруди, автобуси. У Дніпрі внаслідок ударів пошкоджено адміністративну будівлю, транспортне підприємство, вісім багатоповерхівок і один приватний будинок, згоріло дванадцять автомобілів, ще сімнадцять отримали пошкодження, також виникли пожежі, зокрема на території підприємства та поруч із житловими будинками. Рішення про припинення вогню з повітря не ухвалено. Звісно, воно може бути ухвалено пізніше, цього виключати не можна. Але за великим рахунком, ще раз наголошую, коментарі усіх без винятку і Зеленського, і Стіва Віткоффа, і Дональда Трампа про переговори Стіва Віткоффа із Путіним, вони фактично дуже-дуже розмиті. За минулу ніч також сили протиповітряної оборони Росії прозвітували про те, що збили нібито вісімдесят два українські безпілотники, тридцять один над акваторією Азовського моря, одинадцять над територією анексованого Криму, десять на території Ростовської області, дев'ять на території Краснодарського краю, вісім над акваторією Чорного моря, сім над Волгоградською областю, чотири над Білгородською, один над Курською, один над Орловською областю. Вони все збивають, але дещо й долітає. Дрони атакували вночі Афіпський нафтопереробний завод та військову частину в Слов'янську на Кубані, які знаходяться в Краснодарському краї. Афіпський нафтопереробний завод вважається одним із найбільших, і там є влучання. Офіційну інформацію очікуємо конкретно вже від Генерального штабу Збройних сил України, які будуть нам повідомляти, які ж результати удару по російським ен пе зе і військовим частинам. Там є прильоти і по військовій частині.
Я цю інформацію, друзі, не випадково вам нині озвучую для розуміння того, що рішення про припинення вогню немає. Ніякого. Буде поетапне. Марко Рубіо говорить, що це одна із умов того, як може закінчитися війна. Іншу умову про території він також озвучував, я детально про неї буду говорити. Але поки що давайте до заяв Дональда Трампа. Дональд Трамп сказав, що зустріч була непоганою, є хороші шанси на зустріч тепер із Путіним найближчим часом і каже: сьогодні у нас були дуже хороші переговори з Путіним і є велика ймовірність, що ми зможемо завершити цей довгий і безперервний шлях, але є велика ймовірність, що зустріч відбудеться дуже скоро. Набір слів, за великим рахунком, ніякої конкретики. І також Трамп сказав, що зустріч Віткоффа із Путіним в Кремлі пройшла дуже добре, але він не може назвати її проривом. Фактично, в одній же ж і тих же коментарях під час однієї і тієї ж самої прес-конференції в Овальному кабінеті Трамп говорить абсолютно діаметрально протилежні речі. Як це сприймати? Ну, як на мене, це треба сприймати як відсутність будь-якого результату на цих переговорах. Також Трамп заявив, що є хороша перспектива, що на зустріч погодяться і Зеленський, і Путін. Зеленський давно погоджується на зустріч, Путін про це говорить, але каже, що треба виконати домашнє завдання, провести багато роботи на рівні експертів, як говорить Пєсков, а лише потім можна буде зустрічатися. Перед брифінгом Трампа коментар для телеканалу Fox News давав державний секретар США Марко Рубіо. Він сказав дещо більше, аніж Трамп під час свого виступу в овальному кабінеті, але конкретики також не дуже багато, втім можна робити певні висновки стосовно того, про що говорили вчора у Москві. Зокрема, Марко Рубіо заявив, що Трамп зможе провести зустріч із Зеленським і Путіном за умови, що позиції України, її європейських партнерів та Росії вдасться зблизити. І каже, ми маємо краще розуміння умов, на яких Росія буде готова закінчити війну. Зараз нам треба буде порівняти це з тим, на що погодяться європейці і на що будуть готові українці. Хоча про європейців Трамп говорить про те, що вони не повинні бути взагалі на переговорах. Далі Рубіо говорить, нам потрібно зрозуміти, як ці позиції наблизити одна до одної. Якщо нам вдасться звести їх досить близько, те, що хочуть росіяни і те, що хочуть українці, тоді президент матиме можливість провести зустріч, і в якій візьме участь обоє президентів – Путін і Зеленський. Ну, нібито нічого такого неординарного не сказано, але разом із тим дуже і дуже розмито, як я сказав. Рубіо зазначив, що ключовими можуть стати територіальні питання та що на певному етапі перемовин повинне статися припинення вогню. Червоною лінією через коментар Марка Рубіо проходить думка про те, що ключовим питанням для припинення російсько-української війни є саме території.
Путін вже неодноразово заявляв, що він не зупиниться до того часу, допоки не візьме під контроль повністю Запорізьку та Херсонську області, Донецьку область, звісно, Луганську і Крим. І до того часу, допоки ледь чи не юридично будуть за ним її визнавати. Звісно, на юридичне визнання цієї території за Путіним ніхто робити не буде. І каже ще Марко Рубіо, що ми не знаємо, чи відбудеться зустріч Трампа і Путіна наступного тижня, як про це заявив Дональд Трамп. Це залежить від того, наскільки далеко зможуть просунутися сторони. Жодного повідомлення про переговори на цю хвилину не було. Єдине, що вам можу повідомити, Володимир Зеленський анонсував сьогодні телефонну розмову із Еммануелем Макроном, Фрідріхом Мерцом і прем'єр-міністром Італії Мелоні. Звісно, будуть говорити про російсько-українську війну. Але які вимоги висував Путін на зустрічі з Віткоффом, він не повідомляє. Місце ж для можливої зустрічі Путіна і Трампа поки що не визначено. І кажуть в Білому домі, нібито це сам Путін просив про зустрічі з Трампом. Я цього не виключаю. Але про що будуть говорити? Ну, от, до речі, чиновник Білого дому повідомив виданню сі ен ен, що провести зустріч Трампа і Путіна наступного тижня буде складно, тому що її треба підготувати. Термін доволі короткий, малий. І буде складно через предмет самих переговорів і логістичні труднощі провести її там за кілька днів. Але Трамп дав команду, щоб прискорювали цю зустріч, і речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, що бажання зустрітися із Трампом, наголошую ще раз, висловила російська сторона, а Трамп цьому не заперечив. Трамп відкритий для зустрічей як з президентом Путіним, так і з Зеленським. Трамп хоче, щоб ця жорстока війна закінчилася. І дійсно, Трамп впродовж двох днів телефонував Зеленському, він з ним розмовляв. Це може означати глибоку зацікавленість Трампа у припиненні російсько-української війни, але от умови припинення, ну мені вони видаються дуже-дуже не те що загадковими, а критичними навіть для нас. Водночас сі ен ен з посиланням на власні джерела в Білому домі повідомляє, що Трамп наказав своїй команді пришвидшити організацію зустрічі з Путіним та Зеленським. І поінформував особисто Трамп сам кількох європейських лідерів, він вчора телефонував Мерцу, про намір уже найближчими днями зустрітися з Путіним, а потім провести тристоронню зустріч за участю Зеленського. Якщо не буде досягнуто якихось попередніх домовленостей, які можуть бути зафіксовані під час цієї зустрічі, то таку зустріч я вважаю, друзі, порожньою, вона ні до чого не приведе. Помічники Трампа негайно почали планувати ці зустрічі, хоча президентська поїздка та важлива зустріч із двома світовими лідерами зазвичай потребують часу для планування, чиновники зазначили, що Трамп закликає свою команду діяти швидко. Так пише сі ен ен, але скільки завгодно може Трамп закликати свою команду діяти швидко, якщо не буде проведено дійсно попередню роботу щодо підготовки такого саміту, то я вважаю його, ще раз наголошую, друзі, безрезультативним.
І, знову ж таки, сі ен ен стверджує, що це може відбутися впродовж наступного тижня або впродовж наступних двох тижнів. Два-три тижні ця теза лунає постійно, і знову вона пролунала із уст Дональда Трампа. Трампу закинули, що Путін знову водить його за ніс. Це абсолютно очевидно. Але Трамп відповів: скажу вам через кілька тижнів, можливо менше, чи справді Путін водить мене за ніс. Тобто він фактично підтверджує посередковано те, що Путін затягує час і буде робити це і надалі. Речниця Держдепу США Темі Брюс заявила, що не вважає, що хтось насправді може водити Трампа за ніс. Ну, вона, звісно, по-іншому говорити не може, а що вона конкретно, друзі, сказала? Але іноді дійсно бувають спроби затягнути процес, втягнути інших гравців у гру. Трамп зараз їх втягує, я про це також скажу. Ми бачимо, що для Путіна це може бути спроба виграти час і зрушити ситуацію на свою користь. Тут йдеться не лише про війну, а й про економіку. Дійсно, економічного компоненту в цій всій історії дуже багато. І про економіку Трамп сказав наступне, що він може запровадити додаткові тарифи не лише проти Індії, проти Індії вже діють п'ятдесятивідсоткові тарифи, а й проти інших країн, які купують російську нафту, зокрема проти Китаю, ну і до цього списку вже доєднався навіть В'єтнам. І що говорить Трамп? Ви побачите набагато більше країн, ви побачите дуже багато вторинних санкцій. Коли його запитали про Китай, то він не виключив те, що може запровадити мита проти Китаю, але ствердно і не відповів. І каже, що Штати зробили це з Індією та можуть так вчинити з кількома іншими країнами, але до того моменту, допоки не буде досягнуто торгівельної угоди із Пекіном, Трамп проти Китаю мит запроваджувати не буде. Китай закуповує в Росії більшу половину її нафти. На другому місці йде Індія, також сорок з лишнім відсотків. Тим часом країни, які потрапляють під санкції і мита Трампа, починають нібито об'єднуватися. Я доволі скептично відношуся, друзі, до такого об'єднання, але, до прикладу, президент Бразилії Лула де Сілва заявив, що планує обговорити з лідерами Індії та Китаю спільну відповідь БРІКС на п'ятдесятивідсоткові мита Сполучених Штатів Америки. Певні дії спільні від них можуть бути, але вони будуть заключатися в тому, що це буде їхній спільний інтерес. Тобто вони будуть продовжувати і надалі купувати нафту у Росії. Якихось інших дій на політику Сполучених Штатів Америки або протидію США я, чесно кажучи, не передбачаю і не бачу. Але, за словами Лули, він має намір говорити з Нарендрою Моді вже сьогодні. Потім він поговорить з Сі Цзіньпіном і іншими лідерами. Також Лула де Сілва різко висловився про підхід Трампа. Ну, він раніше такі висловлювання робив, називав Трампа імперцем світу і каже, те, що робить Трамп, це фактично підрив багатосторонності. Він хоче замінити її односторонніми рішеннями, коли угоди укладаються не в рамках інститутів, а в особистих переговорах один на один з іншими країнами. Ну, за великим рахунком, так нині воно відбувається.
Яку переговорну силу має невелика латиноамериканська країна проти США? Жодної. Але насправді Бразилія закуповує багато світлих нафтопродуктів Росії, Китай і Індія закуповують дуже багато нафти, і в такий спосіб вони фінансують війну Росії проти України, і в цьому їм активно допомагає Європа. Європейський Союз дуже багато торгує нині із Росією. Але зверніть увагу, жодного коментаря від лідерів Європейського Союзу щодо переговорів Віткоффа та Путіна не було. Ну, звісно, це можна пояснити тим, що в такий спосіб лідери європейських країн намагаються не нашкодити цьому переговорному процесу. Я це допускаю, тому очікуємо. В принципі, часу пройшло не так багато. І щодо нових покупців, друзі, російської нафти з'явилось повідомлення про те, що В'єтнам почав закуповувати російську нафту. Чимало інвестицій переходить з Китаю до В'єтнаму. В'єтнам стає нібито трішки більш самостійним, але це демонструє те, що і В'єтнаму, і Індії, і Китаю, і Бразилії абсолютно байдуже, скільки гине українців. Але мені дивно, що байдуже і європейцям, що гине багато українців, а вони фактично затягують сьогодні цей процес, процес завершення війни. Зробити вони могли б це дуже просто – передати більше зброї для того, щоб винести тили ворога. Але якщо навіть буде оголошено про повітряне перемир'я, то тоді ситуація справді для України може навіть ускладнитися. Я вчора про це згадував у вечірньому відео, бо нам заборонять бити по складах з боєкомплектом, зброєю, броньованою технікою, яку Росія буде накопичувати неподалік фронту. І тоді їм справді вести наступальні операції на суходолі буде набагато простіше. Ну, про це дещо згодом ми будемо говорити. Ну а поки що про В'єтнам, друзі. Росія вперше відправила експортну партію нафти до В'єтнаму і так розширила ринки збуту своїх нафтопродуктів та нафти, про це пише видання Reuters, з посиланням на дані трейдерів і бази даних ел сі ей джі. За даними цієї бази і бази Vortexa, танкер Nostllight в червні завантажив близько шістдесяти тисяч тонн нафти в Балтійському порту Висоцьк. Це, до речі, про Балтію, яку мають контролювати європейці, щоб там не виходила нафта тіньовим флотом. Можливо, ця нафта пройшла і законно, але... І третього серпня став під розвантаження на термінал у в'єтнамській провінції Кханьхоа цей танкер. На терміналі, резервуарний парк, якого призначений в основному для зберігання нафтопродуктів, танкер вивантажив до двадцяти семи тисяч тонн нафти, сказало одне із галузевих джерел. Наразі танкер прямує до китайського порту Далянь для вивантаження решти обсягу нафти, показують дані суднового трекінгу ел сі ей джі і Vortexa. Отака, друзі, ситуація. Те, що ми з вами говорили і раніше на цьому каналі. Обмеження тарифні Щодо купівлі російської нафти Індією і Китаєм нічого не дадуть. Потрібно застосовувати санкції, їх контролювати і справді силою тиснути на Путіна. Санкційний тиск він є більш дієвим, а з мит просто, ну, нині регочуться з Трампа. Так, і більш того, країни будуть об'єднуватися у своєму прагненні купувати надалі Росії нафту. Путін зараз знаходиться в дуже хорошій ситуації, і я не бачу підстав його особистих зараз припиняти російсько-українську війну. Він буде продовжувати це і надалі. Тим паче Трамп постійно говорить про те, що він готовий говорити з Путіном, що він готовий з ним зустрічатися. Це якраз те, що Путіну потрібно. Якщо ви маєте іншу думку, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, я з задоволенням її прочитаю. Буду вам відповідати по можливості на такі коментарі. Також ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!